Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок читання. Урок дванадцятий. Тема нашого уроку – науково-популярне оповідання Євген Гуцало «Осінь усміхається». Розгорнімо наші зошити на сторінці сорок першій. Прочитаємо уривок вірша «Розмова з другом». Читаємо разом. Ліс зустрів мене, як друга, горлиць теплим воркуванням, пізнім дзвоном солов'їним, ніжним голосом зозулі, вогким одудів гуканням, круглим циканням дроздів. Максим Рильський. Підкресли назви лісових птахів. Горлиць, дзвоном солов'їним солов'їним, зозулі голосом, одудів гуканням, циканням дроздів. Отже, згадували горлиць, солов'їв, зозуль, одудів, дроздів. Як автор передає своє ставлення до лісу? Так, ліс зустрів мене як друга. А як ми зустрічаємо друзів? А чи доводилося вам гуляти осіннім лісом? Які враження у вас залишились від цієї прогулянки? Чиї голоси ви почули у лісі? Позву, послухаємо звуки лісу, переглянувши відеофрагмент.
От і ви здійснили віртуальну подорож лісом. Складіть три-чотири речення на тему «Ліс живий». Натисніть на паузу, запишіть речення. Вправа п'ятнадцята. Виконай тестове завдання «Знайка». Натисніть на паузу. Виконайте завдання. Яке слово записали? Перевірмо. Познач, як називаємо невеликий розповідний твір про одну чи кілька подій у житті людей, тварин. Так, це оповідання. Перша літера Л. Познач, яке оповідання називаємо науково-популярним. Так, і друга літера І. Це оповідання про досягнення науки, техніки й культури. Познач, як називаємо короткий поетичний твір, поділений на рядки, що римуються. Так, молодці, це вірш. Третя буква С. Що вийшло? Слово ліс. Напишіть це слово ліс. Прочитаємо загадку Любові Відути. Спочатку повільно. Читаємо з черепашкою. Бачу річку, кладку, ліс, хатку, озеро і міст. Із небес через луги скинув хтось кінці дуги. Як дугу цю взяти? Як її назвати? А тепер потренуйтесь з сорокою. Натисніть на паузу та прочитайте швидко. Дізнаємось лексичне значення слів із тлумачного словничка. Читаємо подані слова. Тритон – хвостата земноводна тварина родини саламандрові, схожа на ящірку. Вітролом – тут повалене бурею дерево. Повзик – маленька лісова пташка ряду горобцеподібні, яка добре лазить по деревах. Витязь – хоробрий воїн, багатир. Шолом – давній металевий головний убір, що захищав від удару. Перегляньмо деякі слова.
Це повзик. А ось тритон. Ось така хвостата земноводна тварина. Прочитаємо оповідання «Тварини готуються до зими». Всі приготувались, читаємо разом з диктором, олівцем підкреслюємо головне.
Тварини готуються до зими. Готуючись до зими, звірі міняють своє літнє хутро на зимове, більш густе й пухнасте. Ласка, горностай, заєць-біляк перевдягаються в білу шубу, у якій вони майже непомітні на білому снігу. Багато тварин впадають у сплячку. Жаби, ящірки, тритони, вужі й гадюки влаштовуються в ямах, норах, печерах, під старими пеньками, під купами листя, хмизу, під камінням, у погребах, підвалах. В одному місці збирається їх часом по п'ять, десять, двадцять і навіть більше. Озерні жаби зариваються в мул на дні водойм. У печерах, дуплах дерев, на горищах старих будинків зимують кажани. Гострими кігтиками задніх лапок вони чіпляються за склепіння печери чи дупла, обгортаються крильцями і повисають до весни. А ось іще один сплюха – їжак. До речі, запасів на зиму він не робить і яблук на голках не носить, як це малюють у дитячих книжках. Тваринка взимку спить, і їжа їй не потрібна. Сплять узимку ведмідь і борсук, але на відміну від інших звірів, їхній сон чутливий, вони можуть прокидатися. Для того, щоб проспати всю зиму, восени тварини мусять добре запастися жиром і витрачають його потім дуже економно. У тварини, яка спить, знижується температура тіла, кров'яний тиск, значно вповільнюється дихання і серцебиття. Загалом витрати необхідних для життєдіяльності речовин зменшуються майже в сто разів.
Деякі тварини роблять запаси корму. Під вітроломом, серед каміння і в розколинах ховають частину здобичі хижаки. Чимало мишоподібних гризунів можна знайти у сховищах горностая, ласки. Лісовий тхір запасає часом жаб. Норка може наскладати в порожнинах під кригою біля берегів водойм до двадцяти кілограмів риби. Бобри роблять під водою запаси гілок. У заможної бобрової родини їх може бути запасено до п'ятдесяти кубометрів. Білка збирає горіхи, жолуді, сушить гриби. У норах жовтогорлих мишей знаходили до восьми кілограмів насіння, а одного разу навіть сорок сім кілограмів корму. Не відстають від тварин і птахи. Так, повзики ховають горішки ліщини, бука в тріщинах кори. Сойки запасають на зиму жолуді й горіхи. Восени за доброго врожаю вони цілими днями снують біля великих поодиноких дубів, набирають у під'язичний мішок п'ять-шість, а інколи навіть десять жолудів, летять з ними до потаємного місця, часом досить далеко від дуба, закопують і повертаються за новою порцією. За осінь кожна сойка може влаштовувати понад дві тисячі п'ятсот схованок. Більшість своїх запасів птаха за зиму розшукує і з'їдає, а решта або дістається іншим тваринам, або навесні проростає. Дивишся часом, у чагарникових заростях чи в садку далеко від дубового лісу росте дубочок. Це робота сойки.
Виконаємо завдання питайлика. Подумай, на які частини можна поділити оповідання. На початку тексту розповідалось, як звірі міняють своє літнє хутро на зимове. Далі говорилось про тварин, які впадають в сплячку. Як вони це роблять? Деякі тварини роблять запаси корму. Що саме вони роблять? Потім говорилось про птахів, які теж не відстають від тварин і роблять запаси. Отже, поділіть на частини, зробіть це завдання, напишіть план, тобто до кожної частини доберіть заголовок, вийде план.
Можливо, це буде такий план. Перше, тварини готуються до зими, змінюючи літнє хутро на зимове. Як зимують сплюхи, запаси тварин на зиму, як птахи готуються до зими. Можливо, ви кожний окремий абзац виділите в частину, хоча це буде аж занадто багато частин. Попрацюйте над цим. Потім, за складеним планом, перекажіть оповідання. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Переглянемо фрагмент фільму. Ось такі вони, сплюхи. Виконаємо наступне завдання. Познач, як дикі тварини дбають про власне зимування. А. Готують затишне житло. Б. Роблять запаси їжі. В. Перебираються ближче до людей. Що ж вони роблять? Так, вони готують затишне житло і роблять запаси їжі.
Наступне завдання. Підкресли назви птахів, про яких йдеться в тексті. Розкажи, як вони готуються до зими. Про яких птахів йшлося в тексті? Так, це повзики й сойки. Визнач тему оповідання. Про що говорилося в цьому тексті? Так, про те, як тварини готуються до зими і як вони зимують. Так, чи передає заголовок твору тему оповідання? Цей твір називався «Тварини готуються до зими». Чи передає він тему оповідання? Так, передає. Доведіть, що прочитаний текст – це науково-популярне оповідання. Отже, так, це науково-популярне оповідання, бо тут розповідається, як тварини готуються до зими, що вони для цього роблять, які запаси, як змінюється їх хутро та багато інших наукових фактів. Поміркуй, у якому розділі книжки слід помістити цей твір. А. Праця годує, а лінь марнує. Б. Пізнавай рідну природу. В. Охороняй ліси від пожежі. Який розділ оберемо? Молодці, пізнавай рідну природу. Відповідь Б. А зараз виконаємо вправу «Коло на воді». Добери слова на кожну букву слова «сойка», а потім уведи їх у текст. Тобто, ось так, стовпчик. Запишіть слово «сойка». На кожну букву доберіть якесь слово. Потім з кожним цим словом складіть речення так, щоб утворився текст. Тобто намагайтеся, щоб речення були пов'язані за змістом, так, щоб утворити текст. Натисніть на паузу, виконайте це завдання самостійно. Дуже цікаве завдання.
Осінь усміхається. Вірш Євгена Гуцала. Прочитаємо цей вірш разом з диктором.
Євген
Всі готові? Почнімо.
Гуцало. Осінь усміхається. Осінь усміхається, зітхає, золотом стіка додолу клен, сутінками року називають місяць листопад іще здавен. Красне літо в вирій відлетіло, мов його ніколи й не було, і вода у річці потемніла, ніби чорне ворона крило. Сойка непосида метушиться, дбає про запаси для зими. Під коріння, в мох, в опале листя все хова й хова свої корми. Де озоном в хащах лісу віє, де струмить по стовбурах смола, вже шишкар сосновий червоніє, і шишкар ялиновий пала. А калина у дозрілих гронах, а калина вся у снігурах, мов окропом бризкає червоним, барвами окриленими гра. Дуб стоїть, як витязь древньоруський, у шоломі, і вартує шлях. Скоро, скоро перелітні гуси нам притягнуть зиму на хвостах. Вечоріє, сонце непривітне опливає воском, як свіча. Скоро, скоро осінь перелітна зиму перелітну постріча.
Знайдіть і прочитайте у вірші ознаки осінньої пори. Подивіться, сутінками року називають місяць листопад. Красне літо вирій відлетіло, тобто вже теплих днів мало. І вода у річці потемніла. Непосида сойка метушиться, дбає про запаси для зими, дбає про запаси. Шишкар з'явився, калина у дозрілих гронах.
Скоро, скоро перелітні гуси нам притягнуть зиму на хвості, бо гуси відлітають у вирій останніми. Скоро, скоро осінь перелітна, зиму перелітну постріча. Тобто холодних днів буде все більше і більше. Скажіть, чи має вірш пізнавальне значення? Отже, що ви дізналися про осінню пору? Як тварини готуються до зими? А які ознаки осені у вірші «Осінь усміхається» ви запам'ятали? Молодці! На цьому наш урок закінчено. І я прощаюсь з вами до наступного уроку.